Друзі, привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні відео буде про заточку ножів на ваш льодобур. Я вам покажу, як саме я заточую. Самий простий, без ніяких приспособ. Кожен може так вдома заточити ніж. Ну, я гадаю, що більшість рибаків знають, як точити ніж. І у кожного свій спосіб. Ну, а я покажу, як я. Можливо, буде кому корисно. Ну, перш чим заточити ніж, його треба відкрутити від бура. Ну, друзі, всі стикалися з тим, що буває дуже важко відкрутити оці болти. У мене тут уже відкручено було, але я просто покажу, як швидше і краще відкрутити, щоб було легше. Можливо, хтось і не знає, комусь стане в нагоді моя порада. Тобто ви пробуєте відкрутити, а не можете. Це тому, що постійно попадає волога сюди, ось де прикручуються посадочні гнізда, болти, в саму різьбову частину, і заржавіє, і потім дуже важко відкрутити. Перше, що треба зробити, попробували, дуже не тягніть перве. Дуже не тягніть, тому що ось можете вашою викруткою повредити оце ось хрестообразне гніздо. І потім прийдеться ще висвердлювати. То зовсім попробували, не йде. Все. Тоді можна взяти звичайний молоток і акуратно, отак по всій плоскості, щоб не попасти по ріжущій кромці ножа, пару раз стукнуть по одному і пару раз по другому. Можна ще пару раз, якщо візуально дуже заржавіло. І потім пробуємо. Якщо й далі не йде, значить треба ось сюди в оці гнізда поставити отак бур. І отут, де гнізда, де закручується сам болт, пшикнуть ведешки. Або якоїсь другої речовини, та що полегшує, щоб відкручувати. Вони зараз різні виробники є. І нехай у вас деякий час постоїть. Можна тоді ще. І тоді знову можна ще пару раз стукнути молотком. І потім воно вже у вас більше всього, що відсотків 95, що воно у вас відкрутиться. Для чого потрібно стукати молотком?
Іржа береться кіркою такою, якби вона склеює різьбу бура і з різьбою болта. І тому вам важко відкрутити. Тим паче, отуточки, ось тут же потає конусна головка, і вона якби прилипає до поверхні, і саме прокрутить, зірвати, щоб з різьби, дуже важко. Коли ви стукаєте молотком, ота іржа, плівка, вона лопається. І деяка вібрація, і трошки нарушується цілісність, і здвиги маленькі проходять, і потім уже легше відкрутить. Ось для цього. Ну а ведешка ж вона зм'якшує, проникає, розтворяє якби іржу. Ну і все, зробили ви, припустимо, погано відкручувала ось у вас. Ви стукнули по пару раз молотком, налили ведешки і далі треба хорошу викрутку, щоб ось оце ось було плотно, підходило, уставало в болт. Бо якщо велике, воно не зовсім улізе і ви оближете на головці посадочне гніздо. І якщо мале, треба, щоб плотно підобрати викрутку, щоб плотно вона відкручувалась. І тоді раз, і все, легко у вас це все діло відкрутиться. Ну, і все, викручуємо ваші ножі. Так, дивимося. Ось тут, бачите, <clears throat> ну тут на цих ножах ось не дуже багато ржавчини. Це ця поверхня, яка прилягає саме ось до самого бура. Вона буває значно іржа більша. І оця поверхня. Її треба буде зашліфувати дрібненькою наждачкою і зашліфувати. І треба ще ось тут. Ось тут теж узяти дрібненьку наждачку з маленьким зерном шліфувальну і стерти оце на наждачку, щоб воно було. Тобто, якщо ви стрете, чим буде гладкіша поверхня у вас на бурові і ось тут на ножеві, тим плотніше буде прилягати ніж, менше буде попадати вологи і менше буде ржавіти. Ось так. Так. Тепер далі переходимо до самої заточки ножів. Для заточки вам буде потрібно стекло. Ось у мене є такий кусок стекла, автомобільне чи яке, не знаю. Головне, щоб воно було дуже гладка поверхня, щоб не було ніяких тут крупинок там і все. Так, потрібно наждачний папір.
Першим ділом вам треба убрати з оцієї поверхні ржавчину, нальот. Ось, оце ось. І з оцієї сторони. Для цього ми просто ложимо ніж і отакими круговими. Це потрібно тільки для того, щоб він рівно прилягав і плотно. Ну, в принципі, там трошки осталися сліди, ну, в принципі, достатньо. Так само, друзі, і з іншої сторони. Це все, в принципі, достатньо. Ніж блистить. Так, тепер далі. Дивіться. Бувають на ножах отуточки ось на самій ріжущій кромці. Бувають такі мікро, це тут ось одна наждачка залишилась, зараз витру. Мікросколинки. Бувають отуточки загинається. Отут загинається ось оцей ось очки уголок. То тоді треба, щоб брати більш із більшим зерном наждачний папір. Ну, а коли візуально ніж у вас хороший, то ось я беру, до прикладу, наждачний папір ось такий P2000. Це, можна сказати, шліфувальний. Тобто і на ощуп ніж такий, ну як, підтомився, як кажуть. Не затупився, що зовсім не буре, ну а буре слабенько. Ну, до цього й не треба допускати. Тобто, якщо у вас ніж, ви почули, що вже значить, треба прикладати деякі зусилля, щоб бурити лід, тоді лучше їх відкрутити і трошки підправити. Так буде набагато легше і швидше. Так, тепер, дивіться. Ну, почнемо із оцього ось. Це такі ножі. Зараз вони майже в усіх такі. Тож були одинарні плоскостю, і тут більша оця плоскість. А тепер ось такі двохступенчаті. Ну, будемо заточувати спочатку ось оцей ось квадратик. Оце треба положити ніж так. Ставить ніж. Зараз я трошки увеличу. Ось.
Треба ставити, щоб оця поверхня плотно ставала на наждачний папір. Ось, бачите, як ви придавили пальцем, ось так ніж і стоїть. Під цим углом, під углом заточки. Оцим пальцем ви придавлюєте, щоб воно отак і було. А тут держите і отак двигаєте. Двигаєте до тих пір, коли отак на ощупь буде, коли на ощупь буде отак гостре. Дуже. Потім далі. Ну, це там робиться, ну, я вам скажу, десь хвилин за 20 ви спокійно наточите ножі. Потім далі ось оцю сторону. Ось де більшу. Ось оцю ось. Так само прикладуєте, щоб воно, ось бачите, отут ось усією плоскістю оцією лягало воно на наждачний папір. І так само отакими рухами ви точите до тих пір, поки він майже не загостриться. Тоді далі треба оцю ось очки кромочку наточити, що коротша. Ця ось, бачите, як блистить проти тієї. Оцю тепер треба. Тут трошки треба нам інакше. Так, тут, друзі, ми видвигаємо стекло на край вашого столу, ось тут. І так само наждачний папір. І отак оцю ж меншу кромку ставимо ось отак. Тому що ця довга, вона буде якби звисати з стола. І так само ми точимо до повної, ну, ще не до повної, ну, до заточки. Ось такими рухами, помаленьку, не спіша, ми заточуємо. Ну ось, є і друга сторона. Тепер нам треба довести ще ніж. Беремо ще із дрібнішим зерном наждачний папір. Це вже такий поліровочний, майже нульовка. Ну, на ощупь, ну, майже не ощущається. Таке м'якеньке. І просто доводимо. Вже в нас так стоїть, то почнемо із цього.
Тепер воно тут блистить ще краще, чим отут. Ну і так же само. Ну ось, в принципі, у нас ніж і загострений. Як, друзі, провірить, можна, чи у вас гострий ніж, можна у два способи. Зараз я вам покажу. Беремо звичайний папір А4 і провіряємо ніж. Бачите? Ріже. Ще один спосіб провірити, чи гострий у вас ніж. Попробувати збрити волосся на руці. Дивіться, зараз попробую. Ось зблизька, буде видно. О, дивіться, бачите? Значить, ніж гострий. Ось так. Для чого, бистро поясню, для чого потрібно аж такою нульовочкою майже, щоб аж воно аж блистіло ніж. Вроді казатиметься, що гостре. Коли подивитися під мікроскопом, кромка вашого ножа, ось тут, ось оце ось, кажеться, отут ідеально рівно, ну ви не бачите, вона під мікроскопом виглядає ось отакочки. І чим дрібніше зерно, тим менші будуть оці всякі задиринки. Значить, поверхня буде рівнішою, значить, буде більшою плоскостю брати, площиною, лучше буритиме і не так буде затуплюватися. І ще чим теж поверхня гладкіша, тим не так ржавіє. Тому що чим де раковинки, там залишається волога і там появляється ржавчина. Ну ось, якось так. Ну а тепер, друзі, залишається нам прикрутити ніж. Кой-що я вам тут своє, як я роблю, саме скажу. Ну а чи правильно, чи неправильно, чи ви так будете робити, чи ні, то вже якби вирішуйте самі. Дивіться, перед тим як прикрутити ніж, отут, оцю поверхню, треба змастити змазкою. Лучше графітною, тоненький-тоненький слой. Отак аж стерти, щоб просто воно було жирне. Або звичайним ще радянським, якщо у кого є, нігролом. І так само змастить Болтики. Трошки різьбову частину, сюди граминку смазки. Ось тут ось в саму різьбу у бурові, куди вкручуються болтики, можна просто взяти якийсь болтик тут на 6, мабуть, да, на 6. На 6 болтик. Просто взяти якийсь довший болтик і щоб почистити від іржі всередині різьбу, разів нескільки вкрутить, викрутить, вкрутить, викрутить. От і все. Різьба почиститься, буде чистенька. Ну а тут далі усе дуже просто. Так само, як ви відкручували, так само ми і прикручуємо. Прикручуємо ніж, берете викрутку, яка у вас є, і добре зажимаєте. От і все. І користуєтесь. З собою бажано мати запасний комплект ножів. На рибалці може бути усе. Ви кудись поїдете далеко на рибалку, можете натрапити десь на замершу в льоду бутилку, ще щось, пісок, льод буває з піском. Буває, що бурите лунку, а льод лежить, ви не знаєте місцевості, а льод лежить прямо на дні. Ви грибанули піску, землі і все. І ніж затупився. Ну, що робити? Можна з собою взяти викрутку і запасний комплект ножів. Це вас займе 2-3 хвилини поміняти ножі. Ну, ще можна підправити ніж. На прикладі ножа, якщо у вас там ви цепанули піска або є якась задиринка, треба з собою взяти щось, якийсь кусок дуже кріпкого металу, такого як напильник, а можна й другим ножом. Тільки акуратно отакочки ось прямо на бурі по всій поверхні прилягало, так як ви заточили, отакочки провести кілька разів. Ні в якому випадку отак не перекручувати. Строго по плоскості. Потім воно може отут трошечки задертися, кромка сюди. І тоді воно не буре. Ви трошки вирівняєте. Так само і з цієї сторони, якщо задерло сюди, воно на ощуп буде чуть отут точки, куди воно задерло. Рівну поверхню ставите повністю на плоскість і отакочки такими рухами провести, ви трохи підправите і буде у вас ще ніж бурить. Сказати, екстрена допомога прямо на воді.
Ну ось, друзі, на цьому відео буду закінчувати. Гадаю, комусь сподобалось моє відео, то ставимо лайк. Гадаю, що є люди, яким не сподобалося. Ну, це ж таке діло. Я роблю все по-простому, по-доступному, без ніяких станків, приспособ. Так, я не буду сперечатися, є різні там саморобні станочки, можна краще заточити. Ну, можна і на стеклі мати тільки кусочок стекла, наждачний папір різного, з різним величиною зерна. Можна заточити ось, ну як ще мить гостріше, як легко бриє волосся на руці. Тобто, ось так. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Надіюся, вже скоро зустрінемося на річці, на рибалки. На дворі морозець, потрошку підмерзає. Ну, а як тільки замерзне, як тільки можна буде стати на льод, значить зразу будемо виходити на лід. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!